І всім привіт! Сьогодні е, ви побачите, ну, по назві ви вже зрозуміли, що в цьому відео я буду розказувати свою історію. Та-та. Е, як я починав знімати на YouTube, коли я починав на YouTube, як це відбувалося, м, як це відбувалося і всяке інше. Ну, а ви підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, ну, бо це дуже ексклюзивно, бо я це ніколи не записував. І, можливо, навіть на таємному каналі, вибачте, не хочу казати, хочу подивитися, що там набереться, але я вже замахала, мені падає одне й те саме. Ну, коротше, мені байки, якщо випаде те саме. То саме вийшло, коротше. Ем, ну і сьогодні я вам розкажу, чи є я водник, чи хто, чи Кейт Кріпер і водник це є одна людина, чи, чи щось зв'язано з ними, чи що, що сталося, що є, чого довгі відео не виходять, чого виходять малі. Е, все це в цьому ролику. Ну, а ще давайте добиємо першу тисячу. Нам недалеко. Лише чотириста підписників. І то менше, мені здається. Тому що ми і так вже багато. І коротше, моя історія починається з того, як я хочу почати записувати на YouTube. Я дуже часто починав бавитися, нібито уявляти, бавитися, нібито я записую на YouTube. Це ще було до війни. І, звісно, я уявляв, що я якийсь там москальський блогер популярний. Но це мені байдуже поки що. Ще я вам розкажу, хто був мій перший найулюбленіший блогер. Хто був перший блогер, якого я побачив на Ютубі. Як я побачив на Ютубі. Блогерів я побачив десь вперше в чотири роки. І відтоді я захотів бути блогером. Коротше. Побачив я тоді е, одного дурного блогера на ім'я Компот. Треба його забанити, бо це москаль. Я його, звісно, зараз не дивлюся, але колись дуже дивився і був фаном, масовим фаном. Я його, я просто диви, був сидів у комп'ютері, мені мама дала, ну, подивитися мультики. Я дивився мультики, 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 мені включився іменно Компот. Попав у реки і включився.
А я такий: що це за челік? Мені він зразу сподобався. І я захотів бути таким самим, коротше. І відтоді я був хотів бути блогером. Він мене надихнув, ну хоч це москаль, но якби не він, мене би, напевно, не було, мені так здається. Ну, але смерть ворогам, як говорять. Добре, перейдемо до суті відео. Це, це можеш взяти чи це? Ну, можу. Я не хочу брати. Е, добре. Перейдемо до суті відео. І, коротше, е, тоді я почав всяких москалів дивитися, всяких. Більше білорусів, але все ж таки москалів. М, і це. Далі почалася війна, я, пере... я перестав дивитися москалів. Пішов дивитися українців. Ну, все ж таки вони мені ще попадалися, але в більшості я дивився українців і зараз дивлюся теж. Тоді вже в дві тисячі двадцять другому році, десь посередині того року, мені е, мого найкращого друга Вівана десять. Е, не знаю, чи я не забуду ссылку поставити на його канал. Ну, ось назва. Бачите на екрані? І ще легше його знайти через оцю штуку, якщо ви отак будете вводити. Бачите? І, коротше, і, е, якщо, і ми, і він, він створив канал Козачок. Чи як його там звали? Іван Пірат, Козачок, чи як? Я його не пам'ятаю. Як першу назву. Вроді би Козачок. І аватарка козака. Коротше. І тоді, коротше, е, я попросив його, щоб він мені створив канал. І все вийшло, він створив мені канал. Канал я назвав Водник. Та-та, не удивляйтеся, но ми дійдемо до водника. І все почало. Я почав е, розвиватися на тому каналі. Монтаж у мене був дурний. А, пам'ятаєте рубрику на початку мого каналу, коли я лише починав? Саме перше може, можна відео. Хто не знав, саме перше моє відео — це YouTube Shorts. <laughs> Обманули дурака. Окей. І е, все. І я записував такі відео, ну, що будував е, буди, е, будинки. Але саме перше я записував довгі відео. А вже коли мені в Ютубі така ідея попалася, я почав її дуже записувати. Вона у мене набирала дуже багато підписників. Я так з легкістю набрав першу свою п'ятдесят, перші свої п'ятдесят підписників.
Тоді, тоді <clears throat> я почав проводити кілька трансляцій, вроді би. Я на них зміг набрати стільки, що в мене стало вісімдесят один підписник. Но мій канал забанили на Ютубі. І все. Я тоді не хотів просто нічого іншого, бо хотів вернутися в ті часи, коли був канал мій ще той. І е, а зараз я в цей момент хіба що хочу вернутися в ті часи, запитатися, чого в мене був такий дурний монтаж. Та й ще хочу вернути. А, я можу просто вернутися в мон... у часи, коли лише починався канал Кейт кріпер, і то саме запитатися, бо то, то саме можу сказати. І м- тоді, коротше, я е, почав знімати відео. Вперше. Ем, я знімав відео, ну, на тому каналі. Мене забанили, я вже розказав це. І я вирішив себе назвати Кейт кріпер. Ну, перша назва Гей Кріпер, но я вже перезвав, бо тому що мене всі обіжають. Ха, ти гей, ха, ти гей. Ну, я себе тепер отак назвав, Кейт кріпер. І е, ми... І тоді я просто кілька тижнів, е, нібито у мене був канал, але я на ньому не записував відео, ну, бо на ньому було нуль підписників, я не мав, ну, я просто не, не хотів. Я, можу сказати, цілими днями був сумний. Я в YouTube не заходив, бо я як заходив в YouTube, зразу згадував про той канал і починав м- сумувати так, що ну, мені коли нагадували, я чуть не вбивав тих, хто мені нагадували про YouTube. Ну, далі я захотів попробувати все почати зразу. І вуаля, у мене за тиждень набралося вісімдесят підписників. Я був неймовірно радий. Но за місяць я зміг добити вже двісті. Тоді я почав зависати на трьохстах підписниках. Но далі я почав знову записувати відео дуже часто. Бо на одному відео в мене вийшло набрати багато підписників, що я перенісся на чотириста підписників відмітку. Тоді ми, м, тоді я це почав багато знімати вам відео. І оце відео, яке у вас зараз на екрані, Воно набрало дуже багато підписників і дуже багато переглядів. Я був неймовірно радий. Дякую, що набрали стільки переглядів. І ті, хто підписався з цього відео, поставте вподобайку і напишіть в коментарі ось таке вогн... ну, ось таке вогняне сердечко поставте. Будь ласка, прошу. І тоді я, коротше, е- почав дуже часто записувати завдяки цього відео. І, е, звісно, у мене все получалося, я з цього відео вас набрав. Ну, я набрав до, о, скільки? До п'ятсот п'ятдесяти підписників. Зараз у мене вже не п'ятсот п'ятдесят підписників, а п'ятсот вісімдесят підписників. Скільки, не знаю, може вже п'ятсот дев'яносто підписників з відео, яке я випустив, короткий шорт. Ще недавно було день народження в нашого каналу Кейт Кріпер. Звісно, я це не міг е, ніяк відмітити. Е, іменно в день народження я не зміг нічого записати, просто я був у гостях.
Оце так несподіванка.
А перед тим я ще святкував його. Тому я не зміг відмітити. Я відпочивав, коротше. Був у басейні, всяке круте, там був крутий готель. Ну, хто знає і хто там був на Буковелі, той розуміє. Коротше. А, впав. Був у сел... у місті Яремче, коротше, побував. І, коротше, все. Тоді ми поїхали, але нас запросили в гості. І ми прийняли то, але ми заб... але я думав, розраховував, що в гостях буде інтернет, би записати відео. Но, на жаль, на жаль, там не було від... е, інтернету, би записати відео. Тому я мусив записати одинадцятого е, зараз. одинадцятого липня записати тільки е, привітання день народження каналу Кейт Кріпер. І ще, і тому я там пообіцяв, що запишу довге відео. Ось це довге відео. Ну, у мене був у пла-, було у планах зовсім інше відео, але в мене не хотіло записуватися. А це відео записується? Записується. Просто у мене на половині відео просто воно переставало записуватися. Відео було з Іваном десять, в принципі. І, коротше, е, я Е, я пробував е, записувати, але не міг записувати, но не міг записати ніяк. І тоді мені прийшла у... І зараз, годинку тому, чи півгодинки тому, я говорив якраз з Іваном десять, грав у паркур, і мені паркур розказав: запиши таке відео. І я вирішив записати. Звісно, зараз я не говорю з Іваном десять, він, напевно, Brawl Stars грає. Ми можемо піти перевірити, але я не хочу відволікатися. І е, давайте перейдемо до теми з водником. Водник, багато хто каже, що водник це є, е, це є Кейт Кріпер, що я є е, водник. Ну ні, це два різних персонажа. Ну, я і водник. Це водник це найнятий персонаж і все. Але цей, але. Де б два подарки? Але зараз. Так, а, стоп, най перестане лагати перше. Все. А, і. О, рибка Немо. Привіт. І е, водник це не це. Але я все ж таки хотів зробити відсилку на мій попередній канал, тому зробив таку відсилку у вигляді водника. Цей персонаж. Чого так лагає? Того не лагало. Перестань! Та перестань лагати! А, це за роблокси. Пішли в дупу за роблокси. Окей. Мені вниз дивитися треба, походу, бо в мене вниз не лагає. Ну окей. І тоді е, я подумав, коротше, що було б файно додати. Ну, перше я думав, коли знімав сам відео, думав, що було б додати файно двох. І тоді я подумав, що одного мене на каналі не хватає. Тому я почав записуватися із своєю сестрою, якої зараз є канал. Називається він Speaker Woman U A. І, коротше, тоді е, Тоді о, ми почали записуватися, але я подумав, ні, недостатньо. І найняв персонажа на ім'я Водник. Е, відтоді вже настроєн, но мені теж не хватало це для відео. Я найняв випадково росіянку, яка потім мій канал зламала, хто був у ті часи, пам'ятає, особливо Ріцей. Ну, я не пам'ят... ну, я вже на нього не підписаний, я не пам'ятаю його канал, коротше. Точніше, він у мене в підписках загублений. Я на нього не зможу лишити ссылку, бо я не пам'ятаю назву його каналу, всяке таке. Він, походу, навіть видалив канал. Тому не зможу. Е, на жаль. І, е, і коротше, тоді була дурна Соломія Майнкрафт. Це була та Соломія Москалька. М, Але далі, коротше, я зміг найняти українку, типу, щоб вона мені грала роль. Що вона повернулася, зайшла на сервер була. Ця історія кудись пропала, но пропала вона через те, що моє селище якось видалось само по собі. Тому я перестав знімати дуже відео по Майнкрафту. Якщо ви скажете, нічого страшного, побудуй нове селище, я вас зрозумію і почну знову записувати вже в новому селищі. Просто я вже кілька разів міняв селище. Це вже, це для мене якось стрес, скажу так. І е, я думаю, що... А, і тоді мені не хватало, я при... Я покликав Дарину. Но далі я вас розчаровував, тому що мав кліп випустити, но не міг. Не вийшло в мене його зробити. Ніяк. Ну, тоді я зрозумів, що все, повний капець. Але я перестав записувати, но тепер знову записую. І я думаю, все я сказав вам те, про що вам вже пора знати про мене. Я думаю, що на цих моментах можна записувати прямо отутка, на такому фоні. Кому сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал знову і всім па-па!